Шалом, це Славко і Ася. На шаховій дошці нашої гри відбувається черговий розмін, за ефективність котрого судити не мені, а вам, мої любі споживачі. Збройні сили України ефективно обмінюють погребки в Курській області на Торецьк, Курахове і Дворічну. Ви знаєте, і ще, каже, Черкаське Порічне є надія, значить, теж до цього розміну приєднати. Ну, що на це все можна сказати? Наш брат Алмаз 100 має пояснення, чому так відбувається. Тому що ударні і маневрові сили ЗСУ, ті бригади, котрі придатні були найбільше і все ще лишаються придатними для активних маневрових дій, вони зосереджені в Курській області і, власне, тут відтягують неминуче втрату цієї області. А нарешті ділянок Збройні сили України приречені до оборони пасивної, і тому, власне, всі оці втрати, ви знаєте, Курахового, ось тут от, Покровська, отут от Торецька, там далі не тут не вистачає, то треба другий шматок карти Дворічної, вони приречені через пасивну оборону. Правильно нам пояснює Алмаз 100, що противник сам обирає ділянку, де діяти на якій, і накопичує там сили, пробиває її, але, на щастя, ні в нас нема сил, щоб ліквідувати встречним боєм, і наскільки це ефективно взагалі в перспективі здачі Донецької області противнику за умовами мира, наскільки є сенс вчиняти там встречні бої, інше питання, ви розумієте? І у нього, противника, на щастя, нема сил, щоб розвинути свій успіх. І тому нам цікаво зараз одне, а наскільки правильно збудована наша оборона, інженерні споруди, тому що одні кажуть, що треба закопуватися в землю, а ви бачите, рийон, рийон як швіні, але не допомагає. Це мені повертає мене до відомих праць Енгельса з сипайського повстання, де він пояснював, що скільки би сипаї не копали оборонительних укріплений, тому що британці навчили їх копати оборонительні укріплення, але у сипаїв вже ж не було інженерів британських, вони не могли пояснити доцільність риття цієї землі, тому вони громоздили бруствер за бруствером, батарею за батареєю. Ну, сіпаїв важко звинуватити в корупції, бо вони захищали батьківщину і думали так зупинити сахібів, як їх сахіби навчали. А от який сенс розривати ці всі безкінечні траншеї і як вони нам допомагають, тому що противник, ви бачите, завжди знаходить місце, де цих Траншей не дуже. От слабкі місця, ви бачите, вказано було Покровськ, Курахова, розглядав наш брат Клеман Молін. Що каже, оце все рить як свиньям, щоби потім противник прорвався. Де там у мене був? Ось бачите, як вони діяли в Торецьку. Ось. Ось дії противника в Торецьку. В принципі, те саме було подібне і в Курахово. Де тут наш? Де ми скористаємося Торецьком нашим? Ну, ось. Ось так от. От теж бачите, що було нарито, але цепь цих укріплень не дуже то і допомогла. Про що йдеться? Йдеться про конкретне питання про прокапування безкінечних траншей. Ми їх оглядали, що там не дуже є з точками опору на цих, з вогневими позиціями на цих траншеях. Ви розумієте, що в ідеалі це досвід Першої світової війни. Загнати два власне, вже, я би так сказав, досвід Другої вже світової, то що в першу війну заганяли щільніше в окопи. У Збройних сил України нема двох піхотинців на 10 погонних метрів наритих цих траншей. Я скажу більше того, якщо все подивитися, оце нарите, то нема і двох піхотинців на 50 погонних метрів траншей. Наскільки таке використання ресурсів інженерних, наскільки це було доцільно, окрім їх економічної составляючої, котру я не в состоянии оцінити, тому що, ви знаєте, навіть на Степном фронті в 43-му году зловживали, як ви розумієте, древоземляними укріпленнями і були приписки. Якщо вже це було на Степному фронті у Сталіна, то тут, розумієте, без економічної корупційної составної не обійтися. Але яка доцільність? Чому Збройні сили України не змогли пристосуватися до досвіду війни в будівництві своїх інженерних оборонних споруд? Чому вони не змогли пристосуватися до досвіду війни? Кажуть, що каби проламують. Щоб проломити щось кабом, потрібна більш-менш розвинена, щоб було що проламувати, більш-менш розвинена і насичена система оборони, щоб було на що впливати цій ударній хвилі, розумієте, від великих фугасних зарядів. А тут я скажу, що не скрізь ж є і цілі для кабів, щоб не скрізь є по кому і проламувати, бо кабом це ми беремо досвід російського наступу москвинів 24-го року. І тут я скажу, що я можу обійтися тільки констатацією проблем в будівництві інженерних оборонних споруд, а щодо досвіду війни все-таки відчувається Те, що я тут, а не там, і досвід свій набрати не міг, почути від людей в великій кількості не міг, накопичити, конденсувати все це не міг, і тому мушу полягати на вашу думку, власне. Звертатися до вас, до допомоги клуба, відверто сказати, що, як би то сказав адмірал Бітті в Ютландії, говорит, что не так с нашими оборонительными сооружениями, что не так с нашими линейными крейсерами, он знал. Нам треба з вами визначити, що не так з нашими оборонними спорудами, чому все оце от нарите, всі оці от, ви бачите, як би це, щоб нікого не образить, ну, оці от титанічні споруди, котрі помітні навіть з космосу, якась безразличная к нам і внеземна цивілізація спостерігає за всім цим, як за пірамідами Хеопса і каналами на Марсі. Чому нам це не допомогло? Чекаємо на вашу думку, тільки не кажіть мені знов за Зелю, бо я скажу, що так ненавидіти свою державу, так бажати їй програшу, так бажати їй катастрофи.
Только предатели.
Нет, только патриоты, если тільки українські націоналісти і патріоти. Ты даешь оценку, а оценку давать нельзя, надо давать описательно. Надо говорить украинский националист и патриот. А то, что предатель, это их, розумієте, мы же не сталинский суд, это же он их определил. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
А можно я скажу про споруды?
Скажи.
Я слушала, слушала тебя и пришла к выводу, что споруды сыграли свою роль. Они же как защитные функцию выполнили, потому что враг туда не идет, где споруды, а идет туда, где его нету.
Ну,
Главное, чтобы наши определили, где они идут. Вот в этом задача.
все нельзя обкопать, Ася, вот в том-то и проблема. Ти абсолютно правильно женським раціональним умом зробила висновок, який я знов забув зробити. Абсолютно вірно, каже Ася, они идут туда, где споруд нет. Нормальные герои всегда идут в обход. Чому? Тому що навіть лінія Мажино все не прикрила, ви розумієте? І наші інженерні споруди свою функцію виконали. В принципі, Ася правильно робить висновок, який я, ну, я питання поставив інакше, ніж Ася. Ася більш правильно, ніж я. Я шукаю конкретних шляхів і вашого досвіду інформації на те, як поліпшити оборонні споруди. А Ася каже, що в принципі оборонні споруди спрацювали. Що враг іде там, де вони гірші, там, де їх нема, враг їх обходить. Я бачу в цьому проблему оборонних споруд, а Ася, як чоловік, не замутнений излишними знаниями і предрассудками, бачить їх успіх. Це правильно вона розсуждає. І додати до її думки треба алмаза 100, щоб у нас ще була жива сила, щоб їх заповнити, щоб у нас ще були маневрені соєдинення, щоб контратакувати, щоб у нас ще було ППО і авіація, щоб відігнати каби та їх носіїв, то ясно, що ця інженерна оборона спрацювала би краще. Але і так вона сповільнила дії противника і призвела до його викривавлення, до того, що він може захопити певну позицію, як ми бачимо, і захоплює її, але розвинути успіх не може. Але і в цей час наші героїчні сили розвивають успіх в районі Погребків Курської області.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте.